Коли ми нуждаємося в молитві, нічого так не утішає людину, якщо ця просьба, молитва йде від серця. Ми неуважно молимося, розсіяно, небрежно, попусту просто проводимо час. Ми лінуємося прийти на спільну молитву церковну. Ми можемо обійти, об'їхати храм декілька разів на день, але в нього ми не зайдемо, бо в нас інші справи. Але потім ми можемо запитати батюшку, владику, а чому війна? А чому дощу немає? А чому така засуха? Ну, ми хочемо сказати, хтось винуватий. Що зробив Яким і Анна? Вони смирили себе, що вони недостойні, що якісь гріхи їхні віддаляють від їхньої просьби і від милості Божої.